У Черкасах вшанували Героїв Небесної Сотні. На площі біля пам'ятного знаку «Борцям за волю України» увечері 20 лютого зібралися очільники міста і області, учасники Майдану у Черкасах та Києві, військові, які продовжують відстоювати демократичні цінності та захищають українські кордони, представники громадських організацій та небайдужі містяни. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. Біля меморіального комплексу облаштували інсталяцію, яка відображала тодішню атмосферу Майдану. У виконанні акторів обласного музично-драматичного театру відбулася постановка однієї з подій на барикадах Майдану 2014 року. Присутні згадали земляків, які загинули під час Революції Гідності. Це Максим Горошишин із Грушківки Кам'янського району, Василь Сергієнко з Корсуня-Шевченківського, ВіталійСмоленський із Фурманки Уманського району, Юрій Пасхалін із села Носачів на Смілянщині, Віктор Чернець із Подібної Маньківського району, Юрій Паращук із Тального та Андрій Саєнко зі Сміли. Вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. Під звуки пісні-реквієму «Пливе кача» поклали лампадки до підніжжя меморіального знаку.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм.